Розпаковка паперових сквішів, як завжди. І ось тільки у нас мало сквішів залишилося, так що давайте обирати. Давайте у Аврори оберемо ось такий пухкенький. Сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це невдалі пакетики і сердечка. Так що обираємо їх. І пушин ми вибираємо, давайте ось це. Пухкенький дуже. Ось тільки 4 пакетики нам сьогодні на розпаковку. Дуже мало. Жаль, що ми закінчуємо колекцію з сквішами. Ну добре, як вже вийшло. Давайте спочатку відкриємо пушина. І тут нам ось такий пухкенький зимовий пушин попався. Ось такий він дуже такий сквішить дуже. Далі давайте ось такий пухкенький. Там щось цікаве, мабуть. І тут у нас всередині не достається. Добре, розірвемо пакетик. Щось дуже велике, що ж не достається. І тут нам попався ось такий телефон класний. Дуже, дуже він гарно сквішить. Далі ми відкриваємо Аврору, нашу улюблену. Клас. Так, тут у нас всередині. Ну так, звичайно, це кіт Батон, мій улюблений. Ось так він сквішить класно. Далі у нас колекція, яка закінчується. Пока колекція. Тут у нас всередині якось туго достається. І тут у нас ось такий гарнюсінький кіток. Я в кінці це сердечко хотіла відкрити. Ось такий. Він якось не дуже сквішить. Ну, все одно. У нас і так багато сквішів вже. Ось такий він навіть прилипає.